Ми колядуємо за юліанським календарем. Макдональдс появилася 1940 года. Їда швидкого приготування. Нуль індійське число. Бабусю, що робиш? Калапуцькаю какао. В Америці морква важила 10 кг 18 сотих. 603-625 квадратних метра площа України. Шахи винайшли в Індії. У собаки тіло 38 градусів 3 десятих або 39. Жвачку знайшли німці. Кришталь з грецького слова лід. Що може бути майпогане, як откусити кусок яблука і увидіти червак? Ні, откусити і увидіти половину червака. У світі існує 63 моря та 4 океани. Фелічіта – щастя. Такого у мене тут написано багато. І анекдоти. І все на світі пишуть таке, ну, жизненне. Розкіш – це бути собою. 19 марта – день рівнодення. Іранський еко май дешевий. На Україні 117 тисяч докторів. Батька не маю, мами не маю, Вася, живу з сином і з Василем. Матері теж не маємо, мати його вбила машина. Йому було 3 роки, коли мама померла. Ну, все одно будемо якось старатися жити, не здаватися біді.
Мікрофон лицем. Мікрофон, да.
Найстаріше подружжя у світі відшукали в столиці Еквадору Кіто. 110-річний Хуліо Мора та 104-річна Вальдраміна Кінтерос потрапили до книги рекордів Гіннеса. Їх спільний вік 214 років, повідомляє видання Guardian. Одружились вони таємно, бо батьки були проти. Нині ж у подружжя четверо дітей, 11 онуків, 21 правнук та один праправнук. Через пандемію коронавірусу вони не бачаться. Донька Сесилія розповіла, що у батьків гарне самопочуття, вони веселі й активні.
А іще одна жунка туй та йшла співаючи. Вона маленька была, така низенька, і вона заспівала туй на дамбі. Та як умру, люди добрі, мене погрібіте, на гробику коло хреста свічку запаліте. Най ми покойна. Така была весела жунка. Дуже добре йшла та співала. А зараз уже ніко не співать із такых жунок старенькых. То всіх болячі на ногы, то голосу немає, то журять ся, як буде далі. Не треба ся журити, треба ся Богу молити, та й всьо добре буде. Ей, Олено, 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 ци пойдеме у полонину, як буде зелено. Скей годы за годами, а ты ся не вдала, та кажи ми, біла дівко, ко ты чекала.
Раніше мы ся вчили, бо нам то цікаво было. Я вам кажу, што ходила на то, там співали дівчата, то нам цікаво было співати. А тепер того не є звичаю вже.
Всі співали.
У нас взагалі того звичаю тепер нема вже, што было раніше. То, што вже такого не є на весіллі, як раніше было.
Да.
Тых весіль вже нема, што раніше. Раніше были весілля 3 дні. Вінкоплети были, весілля было, далі колачі были, а тепер коли ж
один день, одна ніч,
вечором до півночі посидять, до рана нікому гуляти, а раніше было од ранку до рана. Та не сходили ся в бар, не пили, сходили ся там, то танцювали, грали, співали. От
це было під липу, це під грушу давно, це там, на тому місці. То такі были місця, де быв танець завжди.
А тепер того не є. Мы тепер аж говориме, та то над нами ся сміють тепер наші діти, бо вони то не розуміють, што то давно было. Вони ся в барах не сміють, за барами не знають.
Бо тепер пішла вже сучасна музика, ну та цю музику вже не сприймають. Та, ну, молоді, ну тепер хлопці, дівчата грають, да, дуже багато знайомих, знаю, що такі і я, ну та вони займаються, ну більшинство вони, ну, бажання не мають, ну не в то вже. Як раніше були, займалися, від такого починав грати і до старості, тепер вже такого дуже рідко є.
Так, ви що скажете?
Думаю, що ото весело. А кой чоловікови весело, то йому не є сумно. А коли чоловікови сумно, то він не співає. А коли заспіває, то і май бадьоро, і май весело йде. Не штось сердитый, злый. І я коли собі заспіваю, і мені на душі май весело. Я думаю поза цього.
Добре было?
Ей, малая, малая, звідали ня леґіникы, звідали ня леґіникы, а чия я, чия я. Звідали ня леґіникы, звідали ня леґіникы, а чия я, чия я. Гай!
Добре, куме, што сте прийшли, пошумовали.